Дуже популярне питання, як зібрати коробку фідериста. Тобто, що має бути конкретно, які аксесуари мають бути у вас на фідерній риболовлі. Попереду ми вже зняли сюжети, як обрати фідерне вудлище, як обрати фідерну котушку, а також на чому зупинити свій вибір – на кріслі фідерному або на платформі. І саме сьогодні ми підійшли до того моменту, коли нам вже потрібно зібрати фідерну коробку і що має бути всередині цієї коробки. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм і рубрика Риболовні фішки. Мене звуть Олег Демченко, і сьогодні ми продовжуємо тему, як зібратись на фідерну риболовлю. Тобто, як зібрати фідерну коробку. На початку потрібно обрати коробку, з якою ми будемо їздити на риболовні сесії. Їх буває дуже велике різноманіття, вони бувають різних розмірів, різних дизайнів, а також різних конструкцій. Але в них одна мета – це зберігання фідерних аксесуарів. Тому ви самі вже обираєте, яка вам більше сподобалась коробка за дизайном, за ергономікою або за розміром, під ваші потреби та ваші умови. Тож подивимось, що саме в нашій коробці всередині. Усі рибалки, фідерні рибалки, я зазвичай починаю з маркеріння. Тому обов'язково в вашій фідерній коробці мають бути маркерні грузила. Вони бувають різної форми, типу міна або булава. Також обов'язково у вас мають бути грузила різної ваги під різні умови. Вони бувають 40 грамів, бувають 70 грамів, 80 або 100. Це обов'язкова реч, яка у вас має бути в вашій коробці. Зазвичай у мене їх набагато більше, цих грузів, тому що я їх дуже часто гублю. Ну і переходимо до одного з головних елементів фідерної риболовлі – це годівниця. Вони мають дуже велике різноманіття, бувають пластикові, металеві, різної ваги, різної форми, різного розміру, різних конструкцій. Дуже багато їх. Ви можете не обов'язково перевозити в цій коробці. Зазвичай я перевожу годівниці окремо в окремій ємності, бо в мене їх дуже багато, різної ваги і різної конструкції. Але якщо ви хочете перевозити все в одній коробці, ви можете їх перевозити і тут. Але перед кожною риболовною сесією, в такому разі, ви передивляєтесь і підбираєте саме ті годівниці, які вам будуть потрібні під ваші умови. Ну і наступне, переходимо до інструментів. Це у нас можуть бути екстрактори, Петлев'яз та гачков'яз. Перше – це екстрактори. Якщо хто не знає, що це таке, це прилад, який дозволяє дістати гачок, коли риба дуже глибоко його заковтнула. Особливо це дуже часто трапляється, коли ми ловимо на маленькі гачки, на 14 номер, там 16, 18 і менше. Вони бувають різного розміру, майже усі пластикові, а також різної форми. Який самий зручніший для вас, ви будете вже самі обирати. Я, для прикладу, використовую, мені дуже подобається така форма. Я використовую такі маленькі, це під зовсім маленькі гачки, тут під трошки більший, а тут під великі гачки, це зовсім під великі. Але це такий, у мене друзі використовують таку форму екстрактора, ну і людям теж дуже подобається. Далі переходимо до петлев'яза. Петлев'яз – це такий прилад, який дозволяє нам робити петельки. Зазвичай, коли ми в'яжемо повідці, з однієї сторони, з одного кінця у нас в'яжеться гачок, з другої у нас в'яжеться петелька. Так, можна петельку в'язати, не використовуючи петлев'яз, але петлев'яз дає вам змогу це зробити швидше, економить час. Краще його використовувати, тим більше він коштує дуже там дешево і там ціна дуже демократична. Ну і наступний гачков'яз. Також можна в'язати гачки без нього, але він також вам економить час. І з ним дуже зручно, особливо коли ви в'яжете дуже маленькі гачки. Бо пальцями тримати гачки такого розміру, як 16, 18, 20 номер або 22 без гачков'яза дуже незручно. Дуже зручна штука. Ну і далі переходимо до такого ж елементу фідерної риболовлі, без якого не обходиться ні одна рибалка. Це повідці, в'язання повідців. Для в'язання повідців зазвичай ми використовуємо жилку поводочну. Вона також буває різного діаметру, різні виробники, тобто ви обираєте, що вам вже буде більш подобається. Буває Гуру, Престон, Flagman. Усі вони дуже якісні, бувають трошки жорсткіші, бувають трошки м'якіші, але обов'язково у вашій фідерній коробці має бути майже усі діаметри, які бувають в поводочній жилці.
Тому що у вас бувають різні умови, ви можете ловити по холодній воді, ви можете ловити дрібну рибу, ви можете ловити більш велику рибу, і вам потрібна жилка більш товста, особливо це стосується влітку, коли риба дуже активна, активно клює і тонкі жилки не дуже вам потрібні. Тому обов'язково я тримаю усі діаметри, починаючи від 2,08 і закінчуючи 0,16, а іноді 0,18 жилкою. Тому жилка повинна бути обов'язково. Наступне у мене тут є фідергам. Це еластична вставка, яка в'яжеться проміж повідцем і основною жилкою або шнуром, яку ми дуже-дуже часто використовуємо. Поки що сюди кладемо. Далі гачки. Теж у мене їх зазвичай дуже багато. Для прикладу я покажу вам різні розміри, різні моделі, різні виробники. Тобто різні умови під різну рибу ми підбираємо гачки. Якщо ми ловимо плотву, обираємо одні гачки. Якщо ми ловимо ляща, інші. Бувають також гачки більш універсальні. Для прикладу, Овнер 921, 922 модель. Гачків, як то кажуть, не буває багато. Це розхідний матеріал, тому я дуже багато їх тримаю в коробці. Чим частіше ви міняєте гачки, тим частіше і більше ви ловите рибу. Бо деякі люди роблять помилку і ловлять на один гачок всю риболовну сесію, поки не відірвуть. Це гачки. Далі переходимо, тут в мене аксесуари. Це дрібнички, з яких в'яжуться монтажі наші фідерні, без яких теж ми не обійдемося. Зазвичай я зберігаю в таких коробочках, щоб не загубити. Дуже зручно, воно все у мене по ячейкам. Кожний різновид дрібничок, там вертлюжки можуть бути, зараз покажу. А все я зберігаю окремо. І тут зручна коробочка, тобто ми достаємо, що нам потрібно, потім закрили і склали. Все в одному місці. Тут у мене відводи під годівницю, готові вже амортизуючі вставки. Відбійники можуть бути, це карабін з вертлюгом з втулкою, це топорки силіконові. Також відвід такий жорсткий під годівницю. Також вертлюги з застіпкою, але також я маю їх різного розміру. Large, medium, середній і великий. Для чого це потрібно? Бо іноді, коли я ловлю в таких умовах, коли я використовую дуже важкі годівниці, я використовую застіпки з вертлюгами трошки більше, бо там більше навантаження, в них більше розривне навантаження, більше. Якщо я ловлю не дуже великими і важкими годівницями, я можу поставити такий медіум, невеличка застібочка. Монтажик більш акуратненький, такий, не дуже великий. Далі переходимо, що у нас тут. У нас тут ножиці. Це ножиці також обов'язково мають бути, тому що коли ми в'яжемо повідці, коли ми в'яжемо наші монтажі, нам потрібно щось відрізати, тобто ножички мають бути. Також оці дуже зручна модель, вони ще складні. Ну і три ножиці. Три ножиці ми використовуємо, коли нам потрібно порізати живий компонент. Тобто це може бути хробак, опариш або мотиль. Коли нам потрібно зробити таку кашку, іноді це краще працює, ніж ми додаємо в наш корм все це ціле. Тобто зробити такий самий маячок. Ну, це вже інша історія, більш подробно ми вже в наших сюжетах з риболовлі будемо розказувати. Далі тут у нас поводочниця. Також хочу зазначити, що не обов'язково поводочницю і саме цю, і взагалі перевозити в коробці. Я зазвичай використовую іншу поводочницю, вона в мене більша, і я перевожу її окремо. Завдяки цьому ви можете використовувати коробку трошки меншого розміру. Якщо ви хочете все складати в одному місці, це дуже зручно, до речі. Бо я коли тільки починав ще рибалити дуже-дуже-дуже давно, у мене не було теж коробки, мені ще ніхто не розказував, не було змоги з ким поспілкуватись. Тому у мене були також якісь окремі коробочки, пакетики, і я постійно щось загубляв, постійно щось забував вдома або в гаражі. Тому коробка має бути обов'язково. Це дуже зручно. Ну і повернемось до поводочниці. Трошки про неї розкажу. Тобто ви тут в'яжете повідці, зберігаєте на мотовильцях, все пов'язали, склали, у вас тут все разом. Ось я вам показав базовий комплект кожного фідеріста, що має бути в кожній коробці.
Звісно, ви можете ще положити тут і розмістити більше поводочної жилки, більше гачків або годівниць. Це вже на ваш розсуд, якщо вам це потрібно. Але я показав вам це базове все, що має бути в кожній коробці фідеріста. Резюмуючи все, що я вам сьогодні розповів, хочу зазначити, що коробка для аксесуарів повинна бути у кожного фідериста, бо від цього залежить ваш комфорт та результативність риболовної сесії. Ви вже знаєте, що має бути обов'язково в коробці фідериста, а як зробити ергономіку, ви вже оберете самі на свій смак. В коментарях напишіть, що саме входить в ваш фідерний комплект. Мені дуже цікаво. А також я вважаю, що нашим підписникам теж буде цікаво це почитати. Тож не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві і корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!